Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде дуже цікаве відео. У мене сьогодні на огляді і на розборі будуть два павербанка від фірми Xiaomi. Один на тридцять тисяч міліампер, другий на двадцять тисяч міліампер. Коротше, буде цікаво. Я вже їх трошки підрозібрав, щоб вам показати, що там всередині. Провіримо протоколи. Це мені прислав підписник, казав, купляв прошлого року, щось вони не видають заявленого. Так що підписка, лайк, а ми погнали до розпаковки та й провірки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку. Дивіться, людина мені написала в Телеграм, сказала, чи можу я там перепакувати, що це буде коштувати. Я кажу, пересилай, мені цікаво, що там за павербанки. Він мені вже переслав ціну, скільки він заплатив за ці павербанки. Я вам зараз кину скріншот, і він повернув гроші, частину грошей, не всі грошей. Ось скріншот з переписки, де він повертав гроші. Ну як вам ціна на такі павербанки і скільки грошей повернули? Весело? Весело. Так, так що дивіться це відео до кінця, щоб не попасти. Я ще його попрошу, нехай він мені скине посилання цього продавця чи цього магазину, якого він купляв, щоб ви не попадали на такі павербанки. Давайте я вам прочитаю, що він тут написав. Добрий день, я так зрозумію, мало бути. Маю два павербанка типу Xiaomi на двадцять та тридцять тисяч міліампер. Замовляв на AliExpress минулої зими. Але щось вони підозріло працюють. По-перше, немає заявленої ємності. Таке відчуття, що там пластина залізна на тридцять відсотків ваги. По-друге, щось із портом Type-C на двадцять тисяч при заряджанні ним телефона перезавантажується. Коротше кажучи, якась підробка. Хочу розібрати все, але вашими руками і зробити один на тридцять тисяч міліампер, щоб працювало нормально. Розбирайте, досліджуйте, тестуйте, але якщо зможете, зробіть, щоб воно більш-менш працювало. Ну, щось зробимо, провіримо. Я вже їх тут чуть вже підковернув. Давайте я вам покажу характеристики кожного з павербанка і відкриємо, заглянемо всередину, я вам покажу, які там пластини. Погнали. Так, це у нас павербанк на двадцять тисяч міліампер, три і сім вольта, сімдесят чотири ватт годин, це при три і сім вольта, двадцять тисяч міліампер. Дивіться, дванадцять тисяч міліампер чистими він має видати при п'ять вольт три і шість ампера. Якось так. Що в нас по портах? Це в нас на заряд п'ять вольт три ампера, п'ять вольт два ампера, U S B-C дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Це ми провіримо, мені дуже цікаво, чи він то видає. І мікро U S B в нас дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Так, на видачу в нас п'ять вольт три і шість ампера, п'ять вольт два і чотири ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять півтора, це в нас U S B A, U S B C п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Якось так. Якщо так подивитись по платі, по протоколам, тут все шикарно, питань нема. Ну вага тут, я вам кажу, пірінка. На десять тисяч так важить, як оцей на двадцять тисяч. Далі, дивіться, дивимося на тридцять тисяч, тут у нас все ідентично. І вони тут пишуть у нас сто одинадцять ватт годин, тридцять тисяч міліампер, а по факту має видавати вісімнадцять тисяч міліампер. Ну, я вам заздалегідь скажу, що по вазі він тут написав, що тут якісь пластини поставили. Тут навіть пластин нема металічних, тут вага дуже легенька. Давайте я вам для прикладу зважу павербанк свій на двадцять тисяч, оцей, що прозорий я зробив, який видає тринадцять тисяч міліампер, а тут у нас написано, що вісімнадцять тисяч міліампер. Давайте зробимо таке порівняння, щоб ви розуміли, скільки має важити двадцятитисячний павербанк, а то тридцять. Беремо вагу. Ставимо, вмикаємо, вага в нас запускається по нулям. Добре, ставимо спочатку мій павербанк на двадцять тисяч міліампер. Реальних він видає тринадцять. Хто не бачив відео з цим павербанком, як я збирав, заказав корпус акумулятори, посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте, дуже цікавий павербанк получився. Дивіться сюди. Вага цього павербанку чотириста шістнадцять грам. Це в нас на двадцять тисяч. Беремо Xiaomi. Ставимо. Вага чотириста десять грам. Яких тут тридцять тисяч? Це смішно, реально. Добре, давайте ми зважимо оцей на двадцять тисяч міліампер. Яка вага? триста тринадцять грам. Це двадцять тисяч. Давайте я візьму ось такий анкер на десять тисяч, який реально тут є. А тут двісті сорок два грама. Ось такі павербанки Xiaomi. Весело? Весело. Добре, знімаємо це все діло. Давайте почитаємо протоколи, які видають ці Xiaomi-шні павербанки. Погнали. З'єднуємося спочатку на тридцять тисяч. Що ти нам покажеш? Які протоколи, яка пульсація в тих павербанків? Так, п'ять вольт є. Давайте пульсацію заглянемо спочатку. Пульсація добра, тридцять сорок. Давайте візьмемо резисторне навантаження і підключимо. Так, один ампер, один ампер, п'ятдесят сорок, пульсація в нормі, два ампери, сімдесят, суперпульсація. Тут до пульсації питань нема, давайте ми три ампера йому вліпимо. Так, один ампер він тримає, бачите, є. три ампера. три ампера він тримає, але просадка в нас по вольтажу чотири і вісім вольта. І пульсація в нормі. Добре, відключаємо. Давайте ми підключимо електронне навантаження. Де наше електронне? Підключаємо. Ось так. Супер, в нас один і сімдесят чотири ампера є. Переключаємо більш інформативний режим. Старт. А що ти сталося? Ти не запущений? Ага, давайте ще раз. Нічого не хоче запускатися. Добре, давайте ми скрутимо на один ампер. Може, ти з одного запустишся? Показувало, що ти три хочеш. Добре. нуль вісім ампера. Крутимо далі. Видає він сім ватт, один і три ампера, один і чотири. півтора ампера він тримає, вольтаж в нормі. Добре, крутимо далі.
два ампера. два ампера є, вольтаж в нормі, десять ватт видає. Далі три ампера, п'ять вольт він тримає. Як ви бачите, три ампера є, п'ятнадцять ватт видає. Що непогано, реально непогано. Добре. три з половиною ампера, все, три і три ампера він йде в відсічку. Ну, в принципі, супер, по самій платі питань нема. Тут питання будуть до акумуляторів, що там за акумулятори стоять і наскільки ємності. Добре, давайте ми підключимось через Type-C і зразу ж провіримо протоколи, які він читає. Приєднав я FNIRSI, давайте ми зайдемо в протоколи. Що ти нам покажеш? Ну, судячи по тому, що він витримує там до три і два ампера, тут протоколи всі заявлені, я думаю, є то, що він... А, он перезавантажується. А ну ще раз, ти протоколи нам почитаєш? Ні, ні, читає. Як ви бачите, Power Delivery є, Apple два чотири є, B C є, Samsung є, Huawei одного немає. Quick Charge два нуль, далі Quick Charge три нуль, Quick Charge чотири нуль. Ну, в принципі, по протоколах заявлених, що вони написали, тут є дванадцять дев'ять вольт він видає, без питань. До самої плати цього павербанку питань немає. І я думаю, цей павербанк на двадцять тисяч має ідентичну плату. Що ця, що ця, немає сенсу її перевіряти також на фнірсі і на навантаження. Давайте ми краще розберемо ці павербанки. Погнали! Перед відео я вже підрозібрав ці павербанки, бо тут зазор дуже маленький, акуратненько, щоб сильно не покоцати, як то кажуть. Дивіться, які в нас тут пластини. Це в нас павербанк на двадцять тисяч міліампер. Тут двохсторонній скотч. І він добре, тут вон навіть от стрічка не знята, що мало до кришки приклеюватися. Бачите, така от прослойка десь сантиметр. І в нас тут акумулятори стоять БАК. Фірма БАК китайська, це непогані акумулятори, до речі, вони не вздуті. Але тут стоїть три пластини по п'ять тисяч міліампер. Яких тут двадцять тисяч? Тут п'ятнадцять тисяч. Давайте ми ось та, оце все діло так відірвемо акуратненько. Ось так. Відірвали, які пластини стоять. БАК три і сім вольта, п'ять тисяч міліампер. Ось такі три штучки. Бачите, раз, два, три. Добре, на двадцять тисяч ми відставляємо. Давайте ми ще вскриємо на тридцять тисяч. Я навіть ще догори не піднімав, тому що я тільки вскрив кришку. Бачите, а воно тут в нас ось так проклеєно. О, дивіться, скільки скотчу проложено, скільки тут ще місця. Ми зараз оце все сюди перекинемо і буде нормальний павербанк. Скотчу наклеїли, не жаліли, ліпше би пластин поставили нормально. Давайте ми відірвемо якусь, блін, ну тут тримає так дуже добре. Давайте ми, може, знизу заглянемо ось так. Тут теж маркировки нема. Ну тут дві пластини по десять, я думаю, більше тут нема, але мені треба відірвати, щоб знати, скільки, яка там маркировка. Вони заклеїли повністю ту маркировку. Давайте ми легесенько розігріємо, зараз я відірву.
Коротше, дер я, дер я, грів я грів, ніяк не годен це віддерти. Що це за скотч? Я не знаю. Я вже тут і спіртом відмочував. Нічого не допомагає, не годен відірвати оцей скотч. Якщо навіть відривається, то зразу з маркіровкою. Але тут такий типу штрих-код стояв, я не знаю. Ну тут по десять тисяч міліампер пластини стоять, це сто відсотків, тому що за товщиною вони більші, ще раз такі як на п'ять. Фірма, я не знаю яка, з цієї сторони маркіровки немає. У мене таке враження, що вони тут був ще один акумулятор, вони віддирали. Тут стояв ще третій акумулятор, вони віддерли, бачите, от залишилося теж цей скотч. Просто забрали на другий павербанк, чи що, я не знаю, чесно, дивіться. Тут також, от бачите, стоїть двохсторонній скотч, але я потім його здру і склею разом з тими во пакетами. Що ось такі китайські павербанки Xiaomi. Добре, що я буду робити? Зараз я буду відпаювати це все діло. Тут відпаяю і тут відпаяю. І тут ці пластини підкину сюди, подивлюся, чи всі вони сюди помістяться по товщині, я закрию кришку чи ні, чи не всі. Зараз треба приміряти. Як ні, то ще дві докину. Тоді буде тут у нас типа тридцять тисяч міліампер. Може він якихось там чистими тринадцять-дванадцять тисяч міліампер видасть цей павербанк, і людина буде користуватися. Паював я скручував, е, камера не записала. Ну тут я вам зараз покажу, що я скрутив. Я дві пластини звідси забрав з того на двадцять тисяч, типу п'ять, і поставив сюди. Виходить зараз на даний час дві по п'ять це є десять тисяч, і там по десять тисяч виходить дві штучки. Тепер він реально виходить на тридцять тисяч міліампер. Що я зробив? Відковиряв оцих дві пластини по п'ять це десять. І, як ви бачите, дав ще тут таку нікелеву стрічку, тут припаяв, з'єднав їх всіх докупи, все заізолював гарненько, дав нові проводи, знизу двосторонній скотч, і по ходу кришка в нас закривається. Має закриватися, я примірявся, має закриватися. І тепер буде повноцінний нормальний павербанк. Що я вам хочу сказати? Не купляйте на AliExpress павербанки в неперевірених продавців і магазинів. Краще в нас тут в Україні купити перевірені. Можливо, є у вас знайомі, які заказували там в того продавця і реально хороші павербанки. Так, там можете заказувати. А так краще в Україні. Хоча і в нас в Україні людей розводять, як то кажуть, як лохів в кукурудзі. Купляєш на тридцять, а там десять тисяч міліампер в тому плані. Так що з таким вибором треба бути обережним, щоб не попасти на гроші. Так що ось так, давайте складаємо кришечку назад, пробуємо по замках скласти, як воно в нас і було. Акуратненько, чи складеться він, чи ні. Ну тут місце є, має скластися, не знаю. Пробуємо. Так, тут склалось, тут склалось. Дуже плотно.
А, не хоче складатись, бачите? Дуже плотно не хоче замка, замки. Трошки він горує, але зато буде павербанк. Я думаю, можна його притиснути. Зараз я замки порозвертаю, щоб замки защолкнулись. Бачите, бо тут у нас зайшло, тільки в нас отут низ не зайшов чомусь. Ну нічого, ці замки зараз можна попідвертати трошки, бо коли я знімав, вони повідвертались. Якщо щось, то можна навіть трошки і підклеїти, щоб воно трималось добре. Зато буде повноцінний нормальний павербанк.
Так, ну що, зібрав я його, тут десь не десь підклеїв трошки, щоб трималось. Кришка, в принципі, добре тримається, все супер. Ну що, ставимо його на тест, подивимось, скільки він видасть. Так, я виставив тут три ампера, запускаємо. Угу. Не хоче запускатися, бо він не був активований. А ну ще раз. З трьох ампер не хоче запускатися. Ні, не запускається. Давайте ми скрутимо в два ампера і тоді накрутимо три. Нехай він так розряджається. Тако один дев'яносто шість. Не хоче. Ще раз. Давайте в один ампер приблизно. Ось так. Все, запустився, супер, почав рахувати. Тепер накрутимо три ампери. Крутись. <clears throat> два ампери. Два з половиною. От так, три ампери. три нуль два, три нуль один, три нуль один. Все супер, залишаємо, нехай він розряджається. Включиться, коли вже буде повноцінний результат.
Так, ну що, хлопці і дівчата, тест у нас пройшов. Давайте я вам покажу результати. Розряджав я, ще раз повторюсь, три ампери. Так, це в нас вати. Видав одинадцять тисяч двісті сорок міліампер. Я думав, що він реально видасть більше. Ну, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Тут дві пластини по п'ять тисяч, це є десять тисяч. І тих ще дві пластини, ну там явно десять тисяч, напевно, немає. Я думав, що десять тисяч. Мало би в загальній сумі тридцять тисяч. Я думав, надіявся, що він видасть хоча б там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч міліампер. Ну, видав він по факту одинадцять двісті сорок. Ось так. По часу у нас прийшло, давайте я вам покажу на фнірсі. три години сорок три хвилини. На фнірсі, в принципі, в нас показує точніше одинадцять сто і, як ви бачите, п'ятдесят шість ватт годин. Ось такий результат. Но зато павербанк буде один. Я його тут підклеїв по краях, тому що дуже плотно не хотіло закриватись, не хотіла кришка тримати, і можна таким павербанком, в принципі, користуватись. Ну вже, як то кажуть, хоч якась ємність та є, можна щось зарядити. Там два рази телефон спокійно цим павербанком можна зарядити. Давайте я висловлю свою думку на рахунок павербанків, ось таких чи других. Беріть краще корпуси під павербанки і збирайте самі з акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Підбирайте, які ви хочете, так буде саме краще, тому що ти вісімнадцять шістсот п'ятдесят витягнув, поставив нові, і павербанк далі працює, хочеш, збільшив ємність, що хочеш, то і робиш, але ти знаєш, що ти купив і що ти туди поставив. А тут ти купляєш кота в мішку, та ще й на AliExpress, ще й за таку суму. Ну це був той час, коли в нас був блекаут, китайці теж ціни Попіднімали, і люди купляли от по тисяча шістсот, по тисяча сімсот ось такі павербанки, можна сказати, пустишки. Плати тут хороші, тут питань нема, плата є, але один факт, що тут сюди не влазить вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В принципі, можна повздовж поставити декілька штук, ну але ємності ти тої там нормальної не набереш. Так що ось так, рішати, як то кажуть, вам, я свою думку висловив. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.